Вітаю вас! Ну що, який буде курс долара в наступному році? Хто знає? Ви що знаєте? Молодці, що знаєте. Я теж знаю, але не скажу. Але для членів Клубу економічної мудрості я зробив відео, яке чекали всі, в тому числі ви. Платіжний баланс. Розумієте, платіжний баланс багато що показує. Я розумію, що дехто його не дивиться, хтось дійсно, можливо, дивиться, хтось дуже багато чує пліток, ой, хтось десь, корупція. Ні, ні. Платіжний баланс показує реальний стан валютного ринку України, реально абсолютно. І, виходячи з цього реального стану, можна спрогнозувати, який ж курс долара буде в наступному році, ну або в найближчий час. Так що, якщо вас це цікавить, знов-таки реклама, ставайте членами клуба економічної мудрості, будете мудрими, будете знати, ну не тільки про валюту, про інше, але будете розбиратись так в валютному ринку, будете розбиратись так в цифрах, тому що дуже часто, дивіться, коли е, навіть якісь експерти вам говорять, от буде зростання, падіння, вони ж не говорять з точки зору здорового глузду, вони жартують. А що дійсно, ну, ви реально хочете розібратись, то треба дивитись на цифри. Тому що валютний ринок – це цифри, це не гасла. О, <laughs> тому так воно все побудовано. Так що, хочете розібратись з валютним ринком, не тільки з валютним, є кнопочка спонсорство, тисніть, там є пакет Клуб економічної мудрості і будемо з вами мудрими, мудрими, мудрими. Ну а всі, ті, які думають ставати мудрим, для їх відео про економіку України. І почнемо з самого-самого-самого. Значить, дивіться, в Україні зробили опитування. Це європейське... Ой, Асоціація європейського бізнесу. Господи, поки згадаєш. Ні, вони зробили опитування не тільки серед в Україні, питали і дійсно робили опитування серед бізнесменів, задали запитання, а як ви зараз працюєте? Ну от. Більшість, ну що значить більше, вісімдесят два відсотки сказали, як до війни. Ну, тобто фактично так же, як було до війни. вісімдесят два. Да, це мається на увазі ті, які, ну, не знищені і так далі, ті, які працюють. Задали питання, а от як ви платите зарплату, тобто, ну, більше, менше і так далі. дев'яносто п'ять сказали, так само, як до війни. Да, да, да. Хоча там, по-моєму, <laughs> чи два, чи три відсотки навіть сказали, вище, вище. Але це ті, які, ну, мається на увазі, працюють, які відродились, від ну, просто дійсно, коли вони давали опитування, то, як ви самі розумієте, якісь і до війни поганенько працювали, і там уже не допоможе. Так що в цілому, хто працював, ну, це який висновок. Хто працював до війни, той зараз працює. А хто до війни не працював, то йому не війна, не війна, не спрацював.
Так що це теж спрацювало, то ми це бачимо і робимо висновки. Що стосується взагалі зарплати. Держстат Ю зараз рахує дуже повільно, <laughs> ще є та є. Але ен бе у підраховує. І дійсно ен бе у підрахував, що середня заробітна плата в Україні біла, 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 біла. От сірою не приставай. Ну, її порахувати неможливо. Ну, у нас час від часу буває рахують середню зарплату по об'явам. Ну, знаєте, є там сайти, об'яви. Там, якщо подивишся, то клас, така зарплата, обалдеть. Ну, ви скажете, так це ж об'яви. Я зрозумію. Я розумію. У нас середня об'я... зарплата, яка по об'яві, вже майже двадцять тисяч. Ні, я не жартую. Да, подивись, двадцять тисяч, нічого собі, да, да, да. А ви говорите, зарплата не росте. Хоча ви скажете, так це ж об'ява, да. А от якщо порахувати по білому, ну що, майже вісімнадцять. сімнадцять тисяч вісімсот там з копійками. Да, такі є. Зросло однозначно. Знов таки ви скажете, хвилинку, якщо по курсу? По курсу не заперечую. До війни дійсно було більш п'ятсот доларів, зараз, ну, чотириста п'ятдесят, чотириста сорок. Який курс ви берете, так і рахуйте. От така ситуація. А що хотів? Диво? Ну ви скажіть, спасибо, хоч так. Взагалі під час війни зарплата дуже-дуже-дуже падає. І те, що вона не дуже впала, це диво. Всі прогноз роблять в наступному році. Ні, якщо мінімальну зарплату піднімуть, а таки піднімуть, зарплата зросте. Зросте однозначно. До речі, ви скажете, а курс? А от курс! <laughs> А тоді вже подивитесь відео для клубу економічної мудрості, узнаєте, який буде курс гривні. Зрозуміли? Да. Ну, ви, напевно, чули, що там ен бе у, ці всі заявляють, що в наступному році курс гривні буде сорок одна гривня. А що не сорок дві? Що не сорок п'ять? Що не п'ятдесят? Ну, це прогноз такий дуже умовний, чесно говоря. Там багато факторів впливає. Може бути, ну, на цей рік, що ви, не знаю, пам'ятаєте чи ні, курс обіцяли сорок два. Зараз ви бачите офіційний тридцять шість з копійками. Тим паче сорок два це офіційний називали. Офіційний. Розумієте? А вони тридцять шість. Тобто вони нічого промахнулися себе. Да, буває, буває. Промахуватися наші вміють. Так що ще є, то є. Тепер відносно того, а є в Україні безробітні? Нема. Ні, не жар... я офіційно цитую наше Міністерство економіки. На сьогоднішній момент офіці... кількість офіційних безробітних в Україні менше одного відсотку. Це рекорд за, ну, за останні, напевно, п'ятнадцять років точно. Да, да, да. Розумієте, що відбулося? Ну, ви пам'ятаєте, коли війна почалась, у нас офіційних безробітних багато зросло. А потім, це коли все пішло, почали безробітних залучати цю в армію допомоги і так далі. І дійсно кількість непрацюючих різко зменшилась. А особливо дуже різко зменшилась кількість бажаючих бути безробітними. От коли почали ці армії формувати, оцих робітників, Масово народ сказав, да ні, я вже працюю, я вже передумав, я вже передумав, я вже працюю. І тому у нас зараз дійсно рекорд. Тобто рекорд у нас відбувся тому, що всього-навсього людям сказали так, ну ти безробітний? Да. Дивись, є робота. Ні, оплачують, це ж не безкоштовно. Але от ти дійсно там допомагаєш розбирати завали, допомагаєш раненим, переселенцям. Тобто, ну, ти ж роботу хочеш, тримай. Люди так швидко знайшли роботу, аж, аж в очах рябить. А, от таке от. Зараз на сьогоднішній момент у цих центрах зайнятості проблема. Вакансій більше, ніж безробітних. Ні, я не жартую. Ну, вакансії ви самі розумієте, <laughs> да, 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 я знаю, знаю. Але така ситуація є. Так що безробітних у нас зараз диво. Диво, економічне диво, а? <laughs> Ні, ну в будь-якому випадку, якщо подивитись по кількості зареєстрованих ФОПів, то у нас безробітних не повинно бути. У нас на сьогоднішній момент кількість зареєстрованих ФОПів встановила рекорд, значно більше, ніж до війни. Та взагалі, за всю історію України. У нас колись було до двох мільйонів, вже, вже більше двох, і ця сума вже перевелила дві двісті, вже два мільйони, і, і росте, росте, росте. Якщо не зупинити, в нас, напевно, зараз вся країна буде ФОПи. Це буде да, круто. Ні, я розумію, що дуже велика кількість людей е, реєструє ФОПи, ну так проще. Якась кількість реєструє, але ФОПом не працює. Потім я розумію, що дуже багато взагалі не реєструють ФОП, але працюють. Да, дійсно, ця ситуація в Україні, коли люди не стільки надіються на владу, на себе, да, має місце, не заперечую. Тут ще ж така ситуація, розумієте, так, якщо ви офіційно працюєте, ви військовий облік є, неофіційно вас знайти складно. Ну, то така ситуація, так що да. І такі моменти спрацьовують. Добре чи погано? Ну, дивіться, можу під завершення вам ще раз нагадати. Згідно прогнозу ем ве еф, на цьому році був прогноз, що В В П України зросте на нуль цілих шість десятих відсотка. Уже всі показники, останні і передостанні, показують, що буде зростання більше чотирьох. Можливо, навіть чотири цілих п'ять десятих. Да, це реальне В В П. Це В В П мінус інфляція. І тоді дійсно виникає запитання, хвилинку, а як же ви так промахнулись? Говорили, що... Да, тіньова економіка. Коли дехто кричить, треба перейти на військовий стан, а ми перейшли. Як ви не розумієте? У нас дійсно тіньова економіка швидко перелаштувалась, і вона на сьогоднішній момент забезпечує функціонування економіки України, незважаючи на війну. В тому числі і роботу, і зарплату, цей лівачок, правачок, да, це все є. Податки не сплачують, я не заперечую. Але дійсно це забезпечує. Тому якщо говорить, а давайте, куди ви переходити зібрались? Куди ви зайшли? Господи Господи.
Юмористи, самі справжні. Тому, да, така виникла у нас ситуація цікава, що незважаючи на війну, у нас зарплата виросла, безробіття знизилось, роботи немірено, боже, працівників не вистачає. Ні, я розумію, що дійсно в зв'язку з мобілізацією працівників не вистачає. Це факт. Я не заперечую. І ця ситуація буде, ну, якби погіршуватись, погіршуватись, тому що мобілізація буде продовжуватись, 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 і працівників буде катастрофічно не вистачати. Ну, це дійсно буде проблема з проблем, хлопці. А що ж ви думали? А, а поки що, ну, поки що все. І ще раз агітую вас ставати членом клубу економічної мудрості. Якраз будьте мудрі. Знати про економіку дуже багато. Ну і всього найкращого. До побачення. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.